Мамо люба, мамо мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Сьогодні в галереї вітань ми будемо вітати наших матерів, жінок, які подарували нам найдорожче наше життя. Передати вітання своїм ненькам, подякувати за безсонні ночі та безцінні поради відвідувачі галереї вітань в прямому ефірі Радіо Аверс мали нагоду минулої п'ятниці на першому поверсі центрального універмагу Луцьк. Саме материнське тепло та любов залишаються з людиною впродовж усього життя.
Для мене особливий день буде. Бо для мене мама зробила набагато більше, ніж люба людина взагалі в пару раз.
Це свято, яке має бути невід'ємне. Я б його робив декілька разів в рік, тому що про свою маму не можна ніколи забувати.
Офіційно День матері з'явився в Україні порівняно нещодавно, проте шанують її українці набагато довше.
Мама — це людина, яка подарила життя, виховала тебе. Це важливий день, щоб зробити їй приємно. Найкращий подарунок, напевно, те, чим мама захоплюється, те, що їй буде найбільше подобатися. А так я рахую, мамі потрібно <laughs> кожен день дарувати щось. Як мінімум емоції.
Материнство – щоденна праця, за яку не чекаєш винагороди. Саме мама перебуває поряд під час всіх найважливіших подій у житті, навчає нас першим словам, крокам та іншим навичкам. Особливо цінуєш це, коли згодом сама стаєш мамою.
Це дуже відповідальна місія для кожної мами, що це недоспані ночі, що це дуже важка робота, але вона приносить в подальшому великі плоди.
Часто саме мама є подругою на все життя. Збудувати такі стосунки – мрія кожної жінки, яка відчула радість материнства. Чути слова любові та подяки вже від дорослих дітей – найкращий подарунок. Проте в пам'яті лишаються і дитячі листівки.
Коли <laughs> стаєш мамою, тоді більш розумієш свою маму.
Є така листівочка, що в мене лежить десь. І там ще не, ну, не, не тими буквами, що треба, але пише: "Мама, я тебе люблю".
Традиційно в центральному універмазі міста Луцька щоп'ятниці в прямому ефірі Радіо Аверс з сімнадцятої до вісімнадцятої години ви маєте змогу передати вітання своїм близьким та неодмінно підняти настрій, спілкуючись на цікаві теми у галереї вітань.